Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцятого, з чотирнадцятого по двадцяте липня. Забігла наперед. І так, діви, давайте подивимося, що вас очікує на наступному тижні, на що вам варто звернути увагу на тижні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди для вас. І так, діви, понеділок. Понеділок у нас є паж кубків, який буде говорити нам про якісь, можливо, романтичні моменти, про якісь знайомства, про якісь приємні смс, які нам можуть писати. Паж кубків – це приємні якісь, ну, такі, знаєте, <laughs> бабочки в животі. Паж кубків у нас може говорити і про якусь е, пропозицію, яка нам може пропонуватися. Якщо ми говоримо в романтичному нахилі, вам запропонують піти на побачення, зустрітися, зав'язати якісь стосунки. Якщо ми не говоримо про романтику, це може бути і в роботі, і будь-де, тобто вам щось може бути запропоновано в цей день, і воно вас може порадувати. По цій карті ми можемо навіть отримати якийсь подарунок. Вівторок. Карта мага. Тобто, якщо ми й говоримо про пропозицію, ви таки вівторок за ню беретеся, карта мага буде говорити про те, що я можу, я знаю, я вмію, і в мене все вийде. Маг, він береться за любу справу і доводить її до кінця. За це він отримає свої фінанси. Карта буде говорити про те, що вівторок ви будете братися за всі справи, будете знати, що вони у вас получаться, тому що вам будуть підвласні всі стихії. І розум, і емоції, і фізичний труд, і запал, і харизма. Тобто у вівторок буде отакий набір для потенціала вирішення вашого питання. Середа. А в середу є три мечі, яка може вас чимось засмутити. Тобто щось піде не так, щось вас може трошечки розчарувати, можливо, якась подія, можливо, людина, можливо, слово якесь, яке вам хтось скаже. Да? Тобто щось відбувається таке, що може вас засмутити. Четвер. В четвер у нас є чотири пентаклі, яка нам буде говорити про те, що в четвер ви не захочете ділитися зі своїми фінансами. Чотири пентаклі в нас завжди кажуть, що я все тримаю біля себе. Я сьогодні не хочу тратити кошти, і я їх буду тримати біля себе. Якщо ми не говоримо про фінансову сферу, карта буде говорити про енергетику, про те, що я не хочу ділитись своїм ресурсом. Я не хочу спілкуватись, я не хочу нікого бачити, нікуди йти, <laughs> свою енергію тримаю біля себе. Для того, знаєте, як є лампочка енергозберігання. Отак саме в четвер буде у вас отака енергія.
П'ятниця. В п'ятницю є королева Пентаклів. Тут же можна тратити фінанси. Королева Пентаклів нам говорить про те, що фінанси у вас є, да, от вона тримає його, вона знає, куди його вкласти, щоб отримати ще більше. Можливо, ви будете якісь фінансові операції проводити, можливо, будете підраховувати свої фінанси. Королева Пентаклів, ваша енергія, вам в ній буде комфортно в п'ятницю. Тут у нас може бути діва, телець або козиріг, присутня людина, можливо, ви будете з нею комунікувати. По королеві Пентаклів ми дбаємо про свій будинок, наводимо порядок, піклуємось про своїх дітей, можемо просто займатися домашніми справами. Субота. Туз Пентаклів. Ну, діви, у вас точно буде якась пропозиція. Головне її не пропустити і не подумати, що вона не ваша і вона вам не потрібна. Туз Пентаклів – це нам пропонується якийсь шанс, якась нова робота, якась нова пропозиція, якась нова можливість. Тобто десь хтось вам може щось запропонувати, але нам обов'язково важливо його побачити, важливо його взяти, тому що ми дуже часто сумніваємось, що ми не справимось, в нас не вийде, воно мені не потрібне. А по цій карті бажано цей шанс взяти, тому що ви дійсно отримаєте і більше, і краще, і воно вас задовільнить. І неділя. Десятка жезлів, а в неділю може бути багато якогось труда. Ви, наприклад, вдома навалили на себе багато якоїсь роботи і хочете все за день переробити. Да? По десятці жезлів у нас є тягар фізичний, емоційний, якесь є навантаження, яке людина тягне на собі. По цій карті ми можемо вигоріти емоційно і фізично, тому, якщо це стосується дому, діліть свій труд, якщо це стосується роботи, також діліть. Якщо вам потрібно скинути якийсь емоційний тягар, по цій карті також бажано розказати, поділитися, ну, щоб людина не вигоріла і її не було взагалі некомфортно. Порада для діви на тиждень. П'ять кубків. Таке дійсно, зверніть увагу на той момент, який вас може засмучувати. Не настільки, я так думаю, воно буде якимось таким страшним для вас, що ви не будете бачити виходу з того стану. П'ятірка кубків нам говорить про те, що поверни голову, в тебе є дійсно шанси, можливості. Ти просто сильно зациклюєшся на тих якихось трьох кубках, які розлилися. Да? Тобто, можливо, вас образила якась людина, да, от сказала якісь неприємні вам слова, і ви от думаєте, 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 а на що він сказав, а на що він зробив, да, і тягнете це все на собі. Карта буде говорити про те, що цього не варто робити.
Я б сказала, як колись казала моя бабуся, <laughs> але цього, я думаю, не варто робити. Все ж таки поверніть голову в сторону, знайдіть те, що вам потрібне, і просто, якщо у вас є така ситуація в житті, не звертайте увагу на таких людей. І так, діви, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!